Шалом, це Славко. У мене добра новина для любителів, для членів клубу маленьких фіночок. Я нарешті знайшов рішення, почав пиляти комплектуючі. Там буде розкішна подвійна фіксація і черен з гікорі, може навіть кручений. Але не обіцяю, на днях дізнаємося. І тепер, коли я просвітлив себе тим, що здобув кілька шматків гікорі, якісних, то можемо поговорити і за інший ринок, за ринок політичних новин. Що я можу сказати? Ситуація потроху стає зрозумілою. Ці всі напади на Одесу божевільні, це було, щоб зобразити москвицьку активність на Чорному морі. Вони так бояться української справжньої активності на Чорному морі, ударів по ен пе зе на Кавказькому узбережжі, що вони імітували суто терористичні робили атаки на Одесу, імітували атаки на порти. Ясно, що ніякої господарської шкоди вони принести морській інфраструктурі не могли, але активність удари, свої терористичні удари видають як за удари по інфраструктурі. І тому хочуть себе забезпечити від українських ударів на Чорному морі, як воно їх пече і лякає, в тому числі, мабуть, і новітні українські морські дрони. З цим ми розібралися. Тепер щодо цієї пропаганди, що Путін нібито не хоче миру, що він хоче продовжувати наступ. А покажіть мені цей наступ. Путін хоче змінити картину війни, він хоче зробити Україну слабшою там, де вона сильна, розумієте, в наших ударах по їхньому запіллі, по нафтовій, газовій інфраструктурі. І хоче коштом цього зосередити свої зусилля. Покажіть мені їхній наступ. Розумієте, що російські, що москвинські, що українські наступи виглядають, знаєте, як удари боксерів в додаткових раундах. Колись такі були раунди після дванадцятого, от мені це нагадує закінчення такого матчу. Тому можна не зважати на ці удари противника, якщо чесно. Ну, тому що ну, не переконують. Не дуже є чим, не дуже є де, не дуже є як. Полишимо на пропагандистів всі оці звільнені жопи світу, всі оці, я скажу, не тільки ж я так підозрюю, в Україні є нахуй. Ми ж теж вперто шукаємо якийсь нахуй на Росії, десь при кордоні, щоб його захопити. Ми певні, що у нас є нахуй. Всі оці от глухі хутори без назви, то і у противника такий є, і може він має якесь містичне значення, якщо ми його покажемо на карті перед глядачами.
Менше з тим, треба розібратися з можливостями і суттю війни на даному етапі. Даний етап – це пропаганда, на жаль, пропаганда на людських життях, і тому Україні не потрібно ніяк до дев'ятого травня провадити мир. Не, не, не потрібен Україні мир до дев'ятого травня, щоби Трамп поліз на трибуну Мавзолею, там обійнявся з ізраїльським, хто у них там, прем'єр-міністром. Я так думаю, що ізраїльтяни хочуть святкувати дев'яте травня на Москві разом з москвинами, з гонителями євреїв, то нам треба сказати, щоб хасиди приїжджали в Умань лише на двадцяте квітня, на день народження іншої великої людини, пов'язаної з долею єврейського народу ще більше, ніж цадік Нахман. Між іншим, у нього там поруч ставка навіть була, поруч з Уманню. Ася сміється, невже вона знає, хто народився двадцятого квітня? Не, не чекав. Ну, скоро не будемо її питати, то вона знімати не захоче таке. І тепер за головне, мене отак от обсіли ці пропозиції по телефону задонатять, що я вирішив з вами поговорити принципово на цю тему. Якщо ми вже вперто четвертий рік донатимо наших героїчних воїнів, донатимо вже всім рушницями, гвинтівками, машинами, бронею, це називається каперство. Давайте створювати компанії приватні, давайте створювати акціонери, паї, будемо скидуватися в кількох, визначимо пай, наприклад, в сто тисяч гривень, будемо вкладати в ці паї, як неімущі Лондона, і продавати ці паї каперам, і вони хай нам зі здобичі відкочують. Тому що це каперство, давайте називати ці речі приватне постачання, приватне забезпечення бойових дій, це є каперством, це є організацією каперства. І якщо ми організовуємо каперство, якщо наші героїчні військові діють як капери, як приватні військові компанії, то ми маємо оплачувати якийсь дивіденд за це мати. Зрозумієте, я рік, два, три, четвертий спостерігаю, я скажу, що якщо ми замі... я не в претензії до військових, я в претензії до держави. Якщо ми замінюємо собою державу, то давайте це організуємо нормальним процесом. Є серйозні люди, які викликають довіру, яким можна донатити. Давайте перетворимо все це на акційний капітал, і ці акції будуть ознакою нашої довіри до тих чи інших військових формувань, до тих інших підрозділів, скажімо, прямо до тих чи інших капітанів, правильно? Капітанів удачі. Знаєте, може знайдеться нарешті і Морган свій, правильно? І Олоне був, ну мені більше Олоне подобався за його ставлення до москвинів, власне, до противників. Все-таки Морган той більше. Якщо би я хотів мати відсоток, то з Моргана, а якщо задоволення, то з Олоне все-таки.
Так що подумайте, справа не в тому, що а в речі мають називатися своїми іменами. Якщо ми збираємо, якщо ми приватно забезпечуємо війну, то потрібно це все легалізувати. Статус, акції мають бути паї, компанії, ми маємо вкладати, збирати на паї. Я розумію, що один пай на кількох. І ми, як ці от інвестори в китобої, будемо мати кожен свою тисяча тридцять шосту долю, правильно, з китобойного промисла. І тоді війна протриває не один рік. Це єдина можливість зараз продовжити війну, а нам конче потрібно продовжувати війну. Нам конче потрібно переламати Трампа, тому що ви бачите, що вся ця сволоч вперто транслює російські наративи і на ніщо добре. На ті умови війни, котрі дозволять нам вижити, від американського посередника ми не сподіваємося. Тим більше, якщо вони не дають зброї, не дають грошей, нащо нам такі посередники? Ми таких посередників можемо на вулиці наловити. Он Лукашенко, он Ердоган іще. Слухайте, товариш Сі, Кім, зрештою, третій. Є купа всякої сволочі, яка за менші деньги, а Ердоган навіть безкоштовно за долю малую. І головне, що Ердогану не нужно столько всего, он електростанції сам давав, зрозумієте? Можна бути турком і мати претензії до Ердогана, я розумію, все-таки село його обрало, не місто, але ж нам то Ердоган не турок, розумієте, для нас то він лідер суверенної держави, сусід і такий самий власник Криму і південних прибережних земель України, що ми збираємося віддавати, як і ми. Якщо ми маємо віддавати Херсонщину, якщо ми маємо віддавати Запоріжжя, якщо ми маємо віддавати Миколаїв з Одесу, чому ми маємо віддавати їх москвинам, а не туркам? Тільки тому, що турки були хазяями перед москвинами, слухайте, давайте Литві віддамо. Херсон належав Литві до Туреччини, я б з задоволенням віддав Херсон Литві, і хай вони зубами клацають. Дозвольте нам розпоряджатися нашою землею. Якщо ми маємо віддавати, чого ми маємо його і віддавати поза американськими забаганками? Якщо вони не платять за свої капризи, то чого ми їх маємо обсикати за безплатно? Правильно? Ну, якщо так відверто, якщо вони хочуть, Америка приниження, хоче на Україні заробити приниження, впала в мазохізм, хоч перестала бути великою, хоче стелитися перед Росією, хоче полізти на мавзолей разом з ізраїльтянами, щоб там с гонителями евреев обниматься на девятое мая. После девятого мая евреев преследовали и выпустили только в пятьдесят шестом году из Советского Союза польских. Если Израиль это простил, то мы в Украине наших евреев ему еще не простили. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, подумайте над організацією цих компаній, над акційним капіталом. Чим це, зрештою, різниця від китобойного промисла? Бай.